Як дізнатися про назву моделі вашого ноутбука H P, номер продукту або серійний номер? Перевірте свій ноутбук, його наклейки та оригінальне пакування, щоб знайти ідентифікаційні номери вашого ноутбука H P. Коли ви звертаєтесь до служби підтримки H P, вам буде потрібно надати ідентифікаційну інформацію вашого ноутбука. Отже, в чому різниця між назвою моделі ноутбука, номером продукту та серійним номером? Назва моделі ноутбука або моделі визначає компоненти, що використовуються для створення групи ноутбуків. Вашому ноутбуку дали назву в той же самий спосіб, як автовиробник дає назву моделі певного типу автомобіля. Номер продукту або S K U ідентифікує ваш ноутбук H P в мережах серії номерів моделей і встановлює регіони, в яких продається цей ноутбук. Серійний номер є унікальним для окремого ноутбука і використовується для перевірки гарантійної інформації та відстеження ремонту, обслуговування та історії замовлень. Наприклад, може бути десять тисяч ноутбуків H P з такою ж назвою моделі, але тільки тисяча комп'ютерів з однаковим номером продукту і лише один ноутбук з унікальним серійним номером. Перевірте наведені нижче місця, щоб знайти назву моделі та номери свого ноутбука. H P Support Assistant вже встановлено на нових комп'ютерах H P під керуванням Windows або його можна встановити, перейшовши на сторінку за адресою h p крапка com косариска go косариска H P Support Assistant. На вашому комп'ютері відкрийте H P Support Assistant. Виберіть свій ноутбук і перегляньте інформацію про нього в розділах Назва продукту, серійний номер та номер продукту. Знайдіть назву моделі та номер свого ноутбука в його BIOS. Вимкніть ноутбук. Увімкніть ноутбук і відразу ж натисніть клавішу F один кілька разів, поки не відкриється інформація про систему. Відображається назва моделі та номер вашого ноутбука. Перевірте свій ноутбук та знайдіть наклейку на ньому, на якій відображається назва моделі та номер ноутбука. Наклейку продукту можна знайти на задній панелі ноутбука на підставці, якщо вона є на вашому ноутбуці, або в батарейному відсіці. Якщо ваш ноутбук має батарею, яку можна зняти, вимкніть її. Відкрийте батарейний відсік, витягніть батарею, а потім загляньте всередину, щоб знайти назву моделі та номер свого ноутбука. Якщо у вас все ще є коробка, в якій був поставлений комп'ютер, прочитайте і перегляньте всі наклейки на коробці, щоб отримати інформацію про свій ноутбук. Знайдіть назву моделі та номер свого ноутбука за допомогою інструмента надання інформації про систему H P. У Windows десять вам може знадобитися завантажити інформацію про систему H P з Microsoft Store.
Натискання на клавіатуру не працює, якщо ви під'єднані до док-станції і використовуєте зовнішню клавіатуру. Натисніть клавіші Function і Escape на клавіатурі ноутбука, щоб відкрити вікно інформації про систему H P. Інформація про ваш ноутбук вказана поруч із назвою продукту, номером продукту та серійним номером. Для Chromebook використовуйте утиліту відновлення Chromebook, щоб дізнатися назву моделі та номер вашого Chromebook. Завантажте та встановіть безкоштовну версію утиліти відновлення Chromebook з інтернет-магазину Chrome. Відкрийте програму та виберіть «Почати». Дотримуйтесь підказок на першому кроці, щоб ідентифікувати свій Chromebook, а потім закрийте утиліту відновлення.